Двадцятирічний ювілей міська асоціація дітей-інвалідів та молоді відзначила у виставковій залі міського будинку культури. Свято вийшло майже домашнім – діти, їх батьки та люди, які їм допомагають. Ольга Григорук уже п'ятнадцять років як голова асоціації. Розповідає, її створили самі мами, об'єднавшись навколо спільної проблеми.
Але тоді були дуже важкі часи. Е, Взагалі тоді про інвалідів навіть не говорили. Тому е, в той час об'єдналося е, всього тільки сімдесят три родини, будемо говорити, в яких виховувались е, дітей з вадами здоров'я. На сьогодні їх уже триста сімдесят у нас.
Тут дітки із різними діагнозами – Д Ц П, синдромом Дауна, аутизмом, затримками розвитку. Їх мами не тільки не склали рук, а й іншим допомогти намагаються – досвідом, власним часом. Вони не отримують за це грошей. Цього хлопчика звуть Богдан. Коли він народився, мама покинула роботу і повністю присвятила себе дитині. Вона ініціатор створення театру, де виступають дітки із синдромом Дауна, аутисти та із затримкою розвитку.
Ми не вважаємо наших дітей дітей-інваліди. Це звичайні дітки. Просто вони особливі, для, до них потрібно більше уваги, більше терпіння, ну і інколи більше любові.
Мами кажуть, раніше їх слухали та не чули. Зараз вони відчувають реальну підтримку. Меценатів небагато, проте вони постійні.
Больше стали обращать внимание, потому что она по своему количеству э, очень большая, она ну, насчитывает количество детей, да. То есть, ну, за счет этого, наверное, больше на нас стали обращать внимание. Наш э, нынешний мэр Александр Федорович э, неоднократно помогал э, как бы детям с нашей организации и организовать отдых на море. Дети получили очень незабываемые впечатления. Многие из них побывали на море в первый раз.
Міський голова говорить, цього року із Чорним морем навряд вийде, проте пообіцяв виділити кілька тисяч на відпочинок та оздоровлення кожної дитинки.
Що приємно мені особисто, що е, я і опікуюся, і постійно е, контактую з цією організацією не як тільки міський голова, а як все-таки і в минулому бізнесмен, і громадянин нашого міста. І своїм все-таки прикладом я хочу довести, що е, ми сьогодні, наш обов'язок е, займатися дітьми і в першу чергу дітьми-інвалідами.
Тут мер удостоївся подяки від мам діток із особливими потребами.
Невелике. Невелика подяка. Я навіть зараз прочитаю, тому що я ще не знаю. А все-таки, я думаю, якщо мама принесла мені таку подяку, то вона принесла як мінімум від щирого серця.
Да, мы сами с оригинала распечатали, придумали текст и вот решили вам вручить. За те, що він робив, робить і, як каже, буде робити.